Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні неділя. Неділя одинадцяте травня. І в ніч з десятого на одинадцяте травня в мене безсоння. Я думала, тільки в мене безсоння, а воно видалося і у Путіна безсоння. Листаю ютуб-канали і натрапляю на нічний виступ Путіна. Я думала, що то щось старе в запису, але придивилася, йде пряма трансляція. І це була друга година ночі, уявляєте? Я подумала, можливо, там щось таке буде, ну, дуже важливе, цінне, і, звісно, зупинилася на тому і послухала, а вранці вирішила зробити для вас розклад. Ну, хто не дивився його виступ, так скажу, звісно, він коротенько там розкажу вам. Звісно, він дякував всім тим, хто приїхав його поздоровляти, звісно, звинуватив Україну у всіх гріхах, і, звісно, він, в чому була суть його виступу, що він пропонує прямі перемовини п'ятнадцятого травня між Україною і Росією, які мають відбутися у Стамбулі. Отак от. Ну, і <laughs> я сижу і думаю, ну чому, чому о другій часа ночі? І тут мене, знаєте, як ото і дійшло до мене. А це не тому, що коли е, в Росії два часа ночі, то в Америці десь вечір. І, скоріше всього, Трамп не спить. То, можливо, це демонстрація, щоб негайно побачили е, оце його заяву, виступ, щоб якось відреагували, бо якщо Путін, то Трамп ляже спати, то він цю заяву побачить аж коли, можливо, не спіє відреагувати. Ну, ну, це мої такі, знаєте, догадки. Думаю, ну чому о другій ночі? Ну, яка була причина? З цією заявою можна було вийти рано вранці, але ж о другій часу ночі. Ну, так і подумала, що це скоріше ну, такий маневр для Трампа. І ось я почала робити розклад рано вранці, і як карти випали, я їх так лишила для вас, тому що ви ж розумієте, якщо зібрати колоду, воно може і не випасти так, як саме, так як оце мені показали. Мені це здалося, ну, доволі інформативним, цікавим, і зараз я вам це розжую. Це колода «Слав'янське таро», вона дещо така рябувата, можливо, у вас там в очах мерехтить від цих картинок, і їх тут багато. Але зараз розкажу. От дивіться. Я почала розклад з того, що задала, як звичайно, ви знаєте, я це роблю, от основну енергію цього виступу. Я вам показую, випала сім мечів. Дивіться уважно. Так, основна енергія випала сім мечів. Це про що? Основна енергія ем, оце цього виступу. Що насправді в голові у Путіна? А насправді сім мечів – це м- спроба завдяки хитрощам, махінаціям знайти вихід із складної ситуації. Ось ви розумієте, я витягнула перший аркан, питаю, що це? Оця заява серед ночі, це про що? Можливо, дійсно людина хоче припинити війну, можливо, дійсно, ну, осініло чи що на старості років. А тут ні, тут випало сім мечів. І як хто знає, хто не знає, це доволі така ну, я б сказала, негативна карта, тому що в голові що тут? Великі маневри і доволі небезпечні думки і плани, як і для когось, так і для себе. Тобто людина тут теж може чимось ризикувати. Але скоріше по цій карті вона якби когось підставляє під якийсь ризик. Це про те, що ем, зараз насправді у нього не вистачає ресурсів у Путіна, ну, колективного Путіна в Росії, для досягнення якоїсь своєї цілі. А тому і треба якось крутитися, як вуж на сковородці, і зворачуватися, вигадувати якусь стратегію, як кажуть, бігти поперед батька в петло по сімки мечів. Ось мені це й показали основна енергія. Далі я питаю, які у Путіна, у колективного Путіна справжні плани на Україну? І тут я вам ось покажу оцей рядочок, я вам назову аркани. Король Пентаклів, вежа, туз жезлів і колісниця. Ну, такі, знаєте, аркани, от ем, е, насправді от справжні плани. Те, що він озвучує, це одне, да? Що він там каже, щоб Україна була демілітаризована, щоб не було там вояків, вона не була ядерна держава. Це таке бла-бла-бла розмови на публіку. Насправді, які у нього справжні плани? Це не поступатися, хапати. Так, хапати, ковтати, руйнувати вежа і туз е, жезлів – це взагалі така, знаєте, небезпечна суміш. Е, Це агресія. Тут, знаєте, тут його реально кумарить від того, що йому ж погрожували Путіну. Ну, як погрожували? Вони поставили ультиматум, та, якийсь, і про санкції йому сказали, так, і Україну насичують зброєю, і до нас приїхали купа лідерів, і він тут реально скаженіє. Тому його план хоч стерти Україну з лиця землі, воно так і щитується. Вежа плюс туз жезлів – це небезпечна така суміш, це жахливий удар, це вибух. Ну, а колісниця, вона взагалі показує, знаєте, як... От подивіться безпосередньо, от аркан, да? Тут ось баба Яга в ступі летить, і е, тут якісь жахливі птиці в неї запряжені. Тобто летіти, захоплювати, хапати, знищувати, хапати території, контролювати все. Тобто плани фактично на Україну, оце отакі в нього в голові. Тобто тут взагалі не про зупинку насправді. Тут, знаєте, ми тут, туз, вірніше, король Пентаклів випав, тут взагалі таке, знаєте, не пожалкувати ресурсів по королю Пентаклів для того, щоб зробити величезну вежу. І туз жезлів – це, знаєте, така активація всіх можливих і неможливих ресурсів. Тобто використати всі козирі, які в мене є, і вжарити, вдарити по Україні. Ну, чи зараз, чи пізніше, тобто в голові у Путіна іде захоплення України однозначно. Питаю, наступне мене питання, а що він буде робити фактично? Тут страшний суд, вісім мечів, паж жезлів, паж жезлів, да, а, ні, паж кубків це в мене і колесо фортуни. І я страшний суд доповнила, відкрила тут аркан диявол випав, і відкрила колесо фортуни, тут шість жезлів. Зараз вам розкажу, про що це. Що він буде робити?
Вдасть, що він смиренна вівця. Коли випадає страшний суд і вісім мечів, вісім мечів – обмеження, да, якесь, ну, тобто я якось не дію, ну, трошечки по пажу кубків він може навіть якось навіть і притихнути. Да? Це якийсь період, коли, ну, припустімо, не буде він пуляти по Києву. Але я відкрила страшний суд, тому що це старший аркан, його вирішила доповнити. Думаю, та що ж таке, невже і правда тиха овечка? Хоч от мені оці карти тут показують, хоче захопити Україну в думках, а на ділі притихне. І ось страшний суд і поруч е, диявол, це, знаєте, небажання змінюватися. Да? Тобто страшний суд – це зміни, а диявол – це маніпуляція, гріхопадіння. Да? Тобто це немає всередині в цієї людини бажання повернути все дійсно на мир, там про щось домовитися, вийти, припустимо, з українських територій і вдарити по рукам мирову. Ні. Ні. Насправді оце е, вовк в овечій шкурі. Що він буде робити? Далі. Ну ось коліс, фортуна і, господи, шість жезлів, тобто він сподівається, завдяки оцій поведінки, да, я питаю, що він буде робити, вдавати, що він вівця, яка хоче миру. Завдяки цьому він хоче вихопити для себе славу, повагу, почот, ну, виступити миротворцем. Так от. Наступне моє питання було, що врешті-решт станеться п'ятнадцятого травня? Да? Що станеться п'ятнадцятого травня? Тут випало сонце, двійка кубків, трійка мечів і дев'ять е, кубків. Сонце – це може показувати як теплу країну, а, як відомо, перемовини, ну, тобто Путін запрошує на перемовини в Стамбул, тепла країна, це як, ну і знову ж таки може показувати як сонце, це як висвітлення чогось, да, запрошення. Двійка кубків тут випала. Все-таки це зустріч. Бачите, це партнерство. Ось дві людини стоїть, тобто партнерство. Да? Ну, але ж <laughs> далі йде трійка мечів. Про що це? Я так думаю, що п'ятнадцятого травня в Стамбулі все-таки відбудеться зустріч, але навряд чи вона буде між лідерами, тобто навряд чи це буде Путін і Зеленський. Можливо, це будуть представники від однієї до іншої країни. Сонце є, але, знаєте, аби тут був там, припустімо, імператор, там, да, щось, ну, бачите, ні, двійка кубків. Вони, це, знаєте, відбудеться зустріч, але, от зараз я вам поясню. Тому що оця трійка мечів, вона тут, знаєте, як е, ложка дьогтю в бочці меда. Тобто, з одної сторони, це буде виглядати, начебто люди їдуть і хочуть домовлятися про мир. Вони це показують, да? І всьому світу будуть показувати, ну, що зустрілися, тобто йдуть перемовини. Але насправді оця трійка мечів, вона все псує. Це, знаєте, як показує, якісь несумісність між оцими двома людьми. Так? Ось вони зустрічаються по сонцю, так? Але двійка кубків і трійка мечів – несумісність, неможливо дойти до до якогось спільного знаменника. Да? Це несумісність з реальністю, тобто кажуть одне, а насправді є зовсім інше. Це проблеми, які неможливо вирішити. Розмови про, про мир, а трійка мечів несе в собі таку, знаєте, тривогу, напруженість, якісь розбіжності в думках і розбіжності в зацікавленостях. І дев'ятка кубків теж це як аркан задоволення, тобто це кожна із сторін буде показувати, що я хочу. Так? Але на цьому і все. Ось Україна, припустимо, скаже, я хочу повернути землі, я хочу там, ну, щось іще там, да? А Росія скаже, я не хочу виходити з території, ось це все моє лишається, отаке. Тобто вони сіли розмовляти, але трійка мечів, він показує їм, що не досягнуть вони цього. Далі. Запитую, як ці перемовини відіб'ються, ну, які наслідки, або як, от що буде після цих перемовин для України. І ось вам король мечів, сімка кубків, паж жезлів. Це, ну, про що тут? Все, що вони будуть говорити, воно все по ілюзіям. Для України це таке відчуття, що ось, знаєте, як товкають в якийсь такий примарний, примарний мир, в якісь примарні пропозиції по пажу жезлів. Так? І знову ж таки ми бачимо короля мечів, це все ж таки війна продовжується. Тобто Україна розуміє, що все, що, все, що було сказано, всі пропозиції, які були надані, це ілюзія, і війна у нас продовжується. А я, ми з вами дивилися попередні розклади, да, і там було таке, що травень у нас ще, ну, доволі кривавий, і в червні ще можуть бути обстріли. І тут, знаєте, тут таке відчуття по, пажу, по королю мечів, що Україні взагалі якби не варто зараз е, говорити про те, що треба вже меч ховати в ножни. Тому що е, треба бути на чеку, бо король мечів це безпосередньо і є, це так, це, звісно, є аркан думок, е, якогось мислення, це щось виважене, конкретне, якесь точне рішення, але ж точне рішення не може бути апріорі, тут стоїть е, сім кубків, це ілюзія, можливості які, але війна продовжується, війна продовжується. Тобто, що для України ці перемовини? Нічого, війна продовжується. Можливо, десь, десь якесь трошечки затихне, але пуляти будуть, будемо чути тривогу, ми будемо чути про руйнування, отаке. Що ці перемовини дають Росії? Шість кубків, королева жезлів, паж пентаклів. Це що? Це якийсь період е, завмирання і період зализати рани, якось підготуватися до чогось. І тут трошечки, знаєте, як виступити більш якоюсь стабільністю, показати щось. Ну, але паж пентаклів, це, знаєте, це як проходити через через якісь події, ну, як знаєте, як який урок, якийсь досвід. Тобто вони розуміють, що завдяки оцим вкидам, що ми за мир, та? А весь світ думає, о, ну так і правда Росія не така вже кровожерлива, може вони дійсно за мир. Ніхто ж, знаєте, конкретно не вникає. Да? Ось Трамп сказав, що Україна напала, і півсвіта повірили. Ось тут така от е, ситуація, тобто завдяки оцим показушним перемовинам, завдяки тому, що, припустимо, не будуть запускати ракети по великим містам, да, а, а пам'ятаєте, всі прикордонні будуть страждати і фронт буде йти. Але все одно якось, знаєте, як показати, що ми начебто за мир. Тобто така собі е, ситуація затища, і це як підготовка до чогось. Ну і питаю, ну який же ж підсумок? От підсумок цих перемовин, які мають відбутися у Стамбулі у четвер, п'ятнадцятого травня. Мені показали зірку. Зоря – це надія. Тобто, пам'ятаєте, я вам говорила, що перемовин ще буде дуже багато. Будуть зустрічатися, але це не означає, що якщо почалися перемовини, то перестали стріляти, і ми не мучимося, не страждаємо і не боїмося, не боїмося виходити на вулиці. Перемовини йдуть, а війна йде своїм чередом. Ідуть обстріли, гинуть бійці, гинуть цивільні люди, руйнується інфраструктура, люди лишаються свого майна. Тобто це все продовжується, але це нам дає вже якусь надію. Пам'ятаєте, ще деякий час тому ні про які перемовини взагалі не йшлося, так? А зараз все ж таки частіше і частіше ми це чуємо. Більше і більше збираються певні групи людей, лідери, там, заяви якісь ми чуємо, ультиматуми врешті-решт. І все це поступово-поступово підводить до, ну, до стійкого затища. І випала зоря, тобто це, ці перемовини, вони тільки но дають надію, тому що зірка – це є надія, це якась перспективність на майбутнє. Ми дивимося на небо, ми бачимо зорі, де вони? Далеко. Тобто це якась перспектива на щось. От що нам ці перемовини дадуть? Перспективу. Ну і питаю, що іще врешті-решт, от чого конкретного очікувати від цих перемовин, що вони дають? Мені ось дали так: імператриця, четвірка мечів і імператор. Я так розумію, імператриця, імператор – це якби, ну, якби показують дві країни, ну, так, да? Але посередині четвірка мечів. Тут медвідь, який спить у своїй берлозі. Так, ось ось сніг, тут він спить. Але ви пам'ятаєте, медвідь завжди вилазить, він там не спить вічно. І після четвірки мечів йде п'ятірка. Коли імператор і імператриця, а посередині четвірка мечів – це застій в справах. Трохи якби зупинка, зупинка активної діяльності, так? Але це для того, щоб зібратися з духом, для того, щоб накопичити щось, для того, щоб все обдумати. Четвірка, е, масть мечів – це масть мозку, це думки, думки. Це про те, що може після цих перемовин якось щось затихнути, але це не означає, що прийшов стійкий мир, і ми вже домовилися, розбіглися кожен в свою країну, і кожен отримав щастя, радість і задоволення. Ні.
Ні, шановні мої, четвірка мечів, е, після неї йде п'ятірка мечів. Ну, тобто я хотіла показати вам цей розклад після заяви Путіна. Е, Звісно, після цих перемовин ще зробимо розклад, який все-таки був результат. Тобто це мені аркани показали ймовірність розвитку, максимальну ймовірність розвитку подій. Е, Щодо цих перемовин, ну так воно і десь і йде. Всі ми дуже сумніваємося, що Путін отак от одразу зробиться овечкою такою, так, е, вибачиться, виплатить там нам репарації, от, <laughs> відбудує наші міста і втіче з наших територій так от швиденько і бистренько. Ні, ця коварна падлюка ось нам ще буде насипати і по колісниці, і по вежі, тут в думках захоплення України, руйнація. Якщо не зараз, то потім. Добре, а ми з вами не падаємо духом і все одно знаємо, що Україна переможе. Дякую вам за увагу.